Сидела я, сериал смотрела на диване, турецкий. Оно как бахнуло. Господи, я слетела с дивана, все начало сыпаться. На кухню все сыпется, в комнате сыпется, стекла полно. Двери с комнат нету, входных нету. И дальше аж до мусорки все вывернуто. Ни одной двери нету.
О 16 годині 10 хвилин росіянами було завдано удар по багатоповерхівці в Київському районі. Влучання в восьмий поверх. Влучання з використання БПЛА «Молнія». В восьмому поверсі дуже серйозні руйнування квартири, в яке саме було влучання, там пошкоджено суттєво стіну, близько 50 вікон на місці вибито. Зараз продовжують працювати співробітники ДСНС та правоохоронці.
На якому поверсі ви живете?
На 10-м. Вот на восьмом попало, там Сереги нет, он уехал. Вот это ж угол вывалило в комнате. На девятом вот эта Таня, что пострадала, мы на 10-м и уж до 15-го. В крови стояла бедненькая Таня, соседка моя. Ну, я не знаю, ее скорая должна была забрать.
Де ви перебували в момент влучання?
На работе.
Приїхали сюди, що побачили?
Ну, що побачила? Этот ужас побачила. Бачу, що балкон, на кухне вообще рама вся вылетела, в детской тоже все стекла выбиты. Вон, видите, торчит, подоконник он торчит. Тоже, не дай бог, кто-нибудь будет идти, вот упадет на голову кому-нибудь. Ну, и ну шо я могу сказать? Мне сказать нечего. Кроме ужаса, я ничего не могу сказать.
Когда тревога, летят шахеды, ракеты, я выхожу в тамбур. Благо, я не вышла в этот раз. Дверь вырвала, стекла посыпались к нам. Все. Ну и в квартире одно стекло. И мы поняли, что мы приплыли. Был хлопок, просто хлопок в дом. Больше ничего. Дым, воняет гарью, и больше мы ничего не поняли.
Пошкоджені три будинки житлового комплексу «Комунар», це нижній Комунар, так називаємий. Ну, ми до цього, на жаль, привикли. У нас на сьогодні в Київському районі пошкоджено, зараз додається ще, 770 багатоповерхових будинків. 63 заклади освіти, це нашої комунальної форми власності, і та всі вузи, всі заклади, 28 закладів охорони здоров'я. Тепер у нас немає мікрорайонів, які не задіяні в ході таких бойових дій.